Я не вагітна.
А ти пам'ятаєш, як дізналася, що вагітна, саме першу емоцію?
Да.
Яка?
Дуже мене тошнило. А й бо я вже не була така молоденька, що не розумілася, що я вже точно знала, що щось зі мною стало. Дуже я часто блювала.
І не лякалася?
І не налякалася. І перший, перший місяць я страшно хотіла шоколаду. Я робила в ресторані, і все, я просилася, у нас був буфет у другому зданні, а я все кажу поварці: я біжу в туалет.
Угу.
А я побігла у буфет, купила собі шоколадку, поки на кухню прибігла, вже і з'їла. Кожний день я шоколадку їла, а потім вже замітили, що зі мною щось не так, каже мені шеф наша, Марія Сергіївна. Марійко, з тобою щось не порядок. Кажу, що, в мене все в порядку. Ти багато шоколаду їш. А я кажу, ну так треба. А вона, я зрозуміла.
Це тому я такий солодкий?
А до чого тут ти все з Людов було? А з тобою знаєш, що я їла?
Що?
Ой, Боже. Я дуже хотіла е, рибу. Я так хотіла рибу, що я е, пішла до сусідки та кажу, я би так, ще майже ніхто не знав, але е, фельдшерка наша і ще й сусідка наша.
Угу. Угу.
Я кажу, Моню, я, ти не маєш случайно герінга? А вона каже, ні, я лем мав копчену таку малу, дай мені хоч якої на ізі. Пішла я до Ані та й кажу, я, а, а на другий день я кажу фельдшерці, Боже, так би їла рибу. Вона каже, прийди, в мене є. Приходжу я до неї, а в неї сидить там баба одна, прийшла на укол. А вона так хитра така була, каже, слухай, Марусю, я тут зробила якісь герінги, такі щось ми ся не вдали, не знаю, покушай, ти поварка, ти маєш знати ці добрі.
Угу.
А я кажу, а ну дай та й попробую. Попробувала один кусок, другий, третій. Кажу, файні. А потім через два дні мені то та баба каже, я поняла, поняла, як ти кушала, в тебе щось буде. Буде, буде, кажу, у мене щось. Це такі емоції, такі, знаєш, не, не передати.
Супер.
Як ти чувствуєш, що в тебе род, народи, народжується, зародилося життя. Це дуже.
Дякую за життя.